Доброго ранку! Ми з вами продовжуємо розмовляти про тварин. Подивіться на малюнок і спробуйте назвати тварин, які зображені. Вовк, ведмідь, лисиця, заєць, їжак, білка, кабан. А скажіть мені, будь ласка, що спільного між цими тваринами? Де вони всі живуть? Так, в лісі. А як називають звірів, які живуть в лісі? Так, це дикі тварини. Молодці. Ой, а хто ж це до нас завітав перший? Ведмідь. А він який? Великий, клишоногий, сильний. Давайте разом повторимо. Великий, клишоногий, сильний. А що вміє робити ведмідь? Ходити, бігати, лазити по деревах. Подивіться, будь ласка, а як називають дитинча ведмедя? Ведмежатко, так. Ой, а хто ще до нас завітав? Заєць. А він який? Пруткий, вухастий, сірий, пухнастий. Давайте повторимо. Пруткий, вухастий, сірий, пухнастий. А що вміє робити заєць? Стрибати, ховатись, гризти. Давайте повторимо. Стрибати, ховатись, гризти. А у зайчихи хто? Зайчатка. Правильно. А ось їжачок прийшов до нас. Їжачок у нас який? Маленький, колючий. А що вміє робити їжак?
Ходити, згортатись, котитись. Правильно. А у їжачка хто? Так, їжата. Повторіть, будь ласка, їжата. А ось і білочка завітала до нас. Білочка яка? Руда, спритна, пухнаста. Давайте повторимо. Руда, спритна, пухнаста. А що вміє робити білочка? Стрибати, гризти. Давайте повторимо. Стрибати, гризти. Ой, а хто у білочки? Більчата. Повторіть. Більчата. Молодці. Ми сьогодні з вами добре працювали. Я сподіваюсь, ви взнали дуже багато нових слів, які запам'ятали. А зараз нам час прощатись. До побачення!